Друзі, ось дійшли ми до останньої ячейки на цьому відрізку. Так, тут ми зробили 3 стовпчики з одним накидом, повітряна петля. Тут далі ми заходимо в цю ячейку, робимо 3 стовпчики з одним накидом. Так, десь мої руки отак, щоб я їх бачила. Так, 3 стовпчики з одним накидом, 3 повітряних, 1, 2, 3. Далі робимо накид і так само в цю ячейку заходимо і в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом. Далі робимо розворот. Розворот. Починаємо обв'язувати оцю сторону. Можна робити повітряну, але це зайве. Я зробила для себе висновок, що повітряна тут не потрібна. Починаємо обв'язувати за оці наші стовпчики з одним накидом. І тут стовпчики з одним накидом, скоріше всього, йдуть, або повітряні петлі. Так, починаємо. Так само за кожне це вушко ми чіпляємось і в кожне це вушко пров'язуємо групу з 3 стовпчиків з одним накидом. І так ми продовжуємо до кінця ряда, аж сюди. Цю групу пров'язуємо так само. Зустрінемося в кінці ряда.